Всім дай Боже. Будемо, друзі, нарешті переставляти колію на нашому тракторі. Відчіпаємо копачку. І попробуємо спочатку переставимо передні колеса, бо тут є 1,2 м. Зараз є по колії 1,2 м. А задній є 1,8 м. Тому переставимо передній і вже від передніх будемо відбивалися, скільки буде по центрах, щоб виставити задні. Відчіпляємо копачку, переїжджаємо трохи на рівніше і будемо зараз щось переставляти. Так що, друзі, думаю, що буде цікаво, корисно. Не переключайтеся. Париться як має бути, чекай. Давай. Все, туди передом. Десь так? Добре. Все. То коло мене, так. Все, будемо піднімали. Тут ми вже так підстроїли собі. Отако, отако, під колеса підклали. Зараз ще підкладемо під інше колесо. І піднімаємо. Ту дошку зараз.
Хай повітря буде. Трохи липники.
Блок підсунули. Єс. Все, підсувай саме має залізло. Опускай, пробуємо. Чи ще треба буде?
Ну, може, стоїть на нім.
А щось крутиться.
Підстраховочка хай буде, га?
Ну давай.
Хай стоїть на нім.
Так. Що, скоренько відкручуємо, знімаємо, бо він довго не тримає домкрат.
Наскільки там головка, ти казав?
20, 22.
О, кура.
А я забрав її.
Ти забрав?
Ну та, хіба в тебе є?
Ага. Шайбів туди й дорога.
Ну. Опа. Красота. Що там в тебе?
Америка.
Америка. Як на що на монтажі, ні, Формула 1?
На.
Опа.
Ого. А що там в мене?
Що у тебе? Не сходи?
Сходить. Просто.
Ото буде широке.
Це буде добре. Так. Герметику стояло, чи що?
То краска пустила, певно. Ну, так він виглядає. Поширше. <laughs> Тепер вже точно я бачу, що треба завтра сувати.
Отак, друзі, він буде виглядати. Головне тепер, щоб він нам в рядки попадав. <laughs> Ну, я думаю, що тепер буде попадати, якщо до того не попадав, то тепер має попадати. Але з болотником вийшов тут подвох серйозний. Треба буде його якось гнути сюди. Може, воно там якось переставляється.
Може переставити місцями, я думаю.
Ну, подивимося, що нам з того вийде чи не вийде. Що з тим зробити болотником, бо вийшов подвох серйозний. <laughs> Серйозний.
А сам треба.
Так, друзі, розширили ми колію. Міряємо, тримай. Міряємо тепер колію, яка вийшла. А вийшло 1,20 м. Тепер будемо розширювати задні колеса. Тут є 1,20 м. Пускай. По болотниках ми вже придумали. Ми відкрутимо те кріплення, воно відкручується. І поміняємо місцями оті вуха тільки.
Поміняти місця.
І тоді болотник буде ближче, бо таке саме кріплення буде нагнуте сюди.
Та буде читься ляля.
А тут прийдеться трошки гнути оту полоску, але я думаю, що воно буде теж добре.
Та то нагнеться, тако вигнеться, то все.
Так що, друзі, думаю, що буде ліпше, ніж до аварії, як то кажеться.
А кріплення вони підходять, місцями поміняти.
Тепер переходимо до заду, відкручуємо ті ковпачки, подивимося, що там робиться. Може, воно дасть нам трохи посунутися. Тут є на даний момент, ще трошки чик. На даний момент тут є 1,8 м. Тобто нам треба розсунути ще 12 сантиметрів по центрах, щоб було. То по 6 сантиметрів з країв. Тут 6, там 6. Тут ми закрутили, тут ми вже спокійні. Ну що, друзі, їдемо далі.
Ну, стандартно. Я надіюся, що ця шпилька болт, він є довгий. Ага, надіюся.
Він не довгий, та? Ну він нам, по суті, тут нічого дуже не грає ролі, але чекай, скільки він має сантиметрів.
А він не
Та він фігню тут має.
ще не має. Без нього буде?
Трошки ми розсунемо, але дуже багато ми тут і не розсунемо, друзі. Тут є шпонка.
Ну та шпонка та, по-любому. <laughs>
Трошки ми його розсунемо, але багато не... Тут решоткою зараз, бо ти не залізеш вортком.
Я понял. Нет. А тут уже ні.
По 6 сантиметрів, не знаю, чи вийде. Ну попробуємо. Попробуємо. По 3 точно вийде.
По три вийде.
То буде 8,6. 8,6, то і буде 14 сантиметрів. Буде задня колія під 114, маловато. Ну, пробуємо, що вийде. Ви, друзі, напишіть, чи ми то правильно робимо, чи то якась інакша технологія є <laughs> розширення задніх коліс.
Технологія. Яке є технологія? Ще треба буде дошки.
Песики гавкають, дошки є.
Тут треба буде.
А є о дві.
А.
Одна зайшла.
Той краще буде колесо.
<laughs> Ну пробуй тяни його.
Яй-яй-яй-яй. <laughs> А це ти?
Легенько, легенько.
Ага.
Фіг там.
То то було, не то то є. Дядя Вася молоток давай. <laughs>
Тут що треба знизу. А куди ти б що бив? До середини хіба?
Та хоче постукати, блін, може повідпускає.
А ну давай даю молоток.
Ну тут є, я думаю, є проти.
Що, друзі, рішили ми знімати колесо. Знімати колесо, щоб було як долізти з середини, легенько стукнути, бо не можемо руками його потягнути, щоб воно нам пішло сюди на вихід.
Так.
Знімаємо колесо і зараз будемо гупали.
Маленький. О, кура! Ну що, на Форда?
Файно важить, ні? Майже як МТЗ.
На Форда поставити, чуєш?
На Форда, можна на Форда.
Диви, яке. Прикольно.
Бублик.
Бублик який файний.
Що, друзі, тепер будемо мали доступ до ступиці і легенько її постукаємо.
Ну.
Сильно не будемо стукати, щоб нічого не трісло. Воно нам хоча б, ну бачу, на 6 см ми її точно не розсунемо. По 6 країв. О, давай з другого боку знизу тепер, вроді пішла.
Зйомника нема, бляха. Би був зйомник, би було краще.
Не спішов, Назаре.
Що? Та він так і піде, як брехло.
Угу. У нас вже темно, але знайшли ми рішення проблеми. Щоб розширити колію, на задньому колесі потрібно ступицю перекинути отак. І тоді воно все буде грати чітко. Ми вже шпильки переставляємо на другий бік. Чик-чик-чик-чик, поки нам тут легко. Переставляємо на другий бік і перекинемо ступицю. Після того поставимо колесо, подивимося, як воно буде нам і грати. Так що, друзі, лайфхак. Не знаю, чи лайфхак, але так ми виділи <laughs> на одному YouTube каналі. Більше ніде такої інформації ми не знайшли. Ну що, друзі, легким движенням руки, як то кажеться, ці шпильки перекручені на інший бік. Тепер вибиваємо ступицю, твій вихід.
Так, мій тепер вихід. А тепер мій вихід дуже тяжко.
Пробую так, щоб не попасти по тому.
Без зйомника, коротше, саме погано.
Вже рухається, але ще. Вже ж на ногу не впала.
Вона наша. Вона наша. <laughs>
Вона наша. І ми її доїм, так?
Шпонка не зрухалася, люкс.
Супер.
Все, став і на той бік. Так, будемо ми його чуть. О, добре, полий тако поверху. Та й нормально.
Та не легенько.
Застала нас, друзі, ніч. Темна майже. О, там ще сонце заходить. А ми тут мажемо, що тут сказати.
Ай.
Воно пробуй тепер. Люкс.
Так. Так, місце шпонки де воно є? Шпонка у нас.
Давай. Трохи трактористи, ні? Видно, що хлопці мають справу з МТЗ.
Є? Май.
І знають, що робити.
Так.
Їдемо далі.
Але воно йде тако трошки. Чекай. Бляха, треба.
Так, ано.
Але отако.
Так. Легко.
Не переживай.
Чекай, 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 чекай.
Руки далеко.
Давай, давай, та. Легко. О. І ще раз. Оп, стоп. Ще трошки.
Що воно? О, дивись, то є Машка.
Тільки не дуже сильно. Ти замахуєшся, аж страшно. Оп, стоп, чекай.
Ну, а що робити?
Ще трошки. Стоп. Люкс.
О! Слышь.
Зайшло, як діти в школу, ні?
На 1 вересня.
Люкс.
Так, добре.
Ставимо колесо. <laughs> А, тут треба затягнути тепер.
Треба подотягувати, все гарно.
І все.
Поставити тут. Так.
Так, друзі, ставимо колесо. Момент істини.
Бублика того, бляха.
Бублика, та.
Ой, бляха.
Тут ті грузи пусті важать. <laughs> Ну, підкочу його знизу, ти знаєш, як ставиться, так?
Не знаю. Перший раз.
Будеш перший раз ставити.
Перший раз. Опа. Опа. Бляха.
Так, а де спишка? Зараз. О, є спишка.
Чекай, чекай.
Трохи треба прокрутити. Ну що, друзі, колесо ми переставили одне, тепер тут все співпадає. Ну, болотник тут же можна забути, буде як в Т-40.
Буде як БМВ в приставці.
Але буде класно. Передні болотники ми все-таки переставимо, ми вже придумали як. Тепер переїжджаємо іншим боком, щоб було під світло, і будемо братися до ще одного колеса. Саме головне, що воно спрацювало, та технологія, так що треба переставляти ступицю, щоб розширити задні колеса, друзі. Отак. Їдемо далі.
Друзі, це капець. Відкрутили ми колесо, зняли. Тепер зараз показую, що тут відбувається. Ми її не збивали руками, наче по ній ні разу не вдарили. Ано, тяни.
А на що тут таке для нас? <laughs> Де? Де?
Двома пальцями.
Ага, двома руками.
Оба! Шпонка знялася разом з цим.
А там гупались.
Там шпонка є. Люкс, що я вам скажу. Все, то зараз перекидай зразу. А чекай, треба перекрутити ті шпильки.
Та шпильки, так.
Перекручуємо зараз, друзі, шпильки.
Це класно.
Ставимо назад. І воно нам зекономило дуже багато часу.
То вже пізно просто.
Так, то вже 10 година минула.
Ми вже подумали, що хлопці стомилися, треба спати.
Комендантська година заходить. Отакі колеса були без переду, друзі, то було б люкс.
Дай поміняй місцями, ті сюди, ті туди. <laughs> Так.
Ті малі назад, а? Ну що, їдемо, перекручуємо шпильки, друзі.
Так. Ми всі не спали.
Ну що, друзі, фініш. Перекинули ми те колесо. Часу зайняло набагато менше. Тепер міряємо по рулеточкою. Зараз, зараз.
Так.
Носик тут поставив.
Центр. Центр сюди, центр.
1,20 м. А ну тримай там.
А, метр 21.
1,20 м і пів. І так само і там, і 1,20 м і пів.
І пів. Таке.
Так що, друзі, якщо когось цікавить, яка тут колія, 1,20 м. Що перед, що зад. Крила ми переробимо на ширше. Ми вже придумали як. Наступне відео буде, як переробляємо крила. З задніми, ну так і буде. Так і буде задні, поки ми не знаємо, що там зробити з тим. Так що, друзі, якщо це відео було для вас корисне, а я думаю, що воно було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.
Триматися.
Заводи. Ну, фари світять супер. Давай туди.
Ладно?
Поворот мигає. <laughs> Дай туди. Зле, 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 переїдь.
Берете.
Та, бо то шифер. Право руля, право руля. Направо, направо руль. Давай, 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 давай. Проходи, проходи, проходи. Ліво руля. Люкс. Все, все.